Всім привіт! Зовсім скоро Великдень, і я пропоную вам у сьогоднішньому відео три крутих рецепти пасочок. Один класичний та два творожних. Я люблю постійно пробувати щось нове, але саме через це мене часто спіткають невдачі, але те, що я вам покажу сьогодні, у мене всі три рецепти вийшли просто пречудово. Вони всі дуже класні та дуже смачні. Тож, якщо вийшло у мене, то однозначно вийде у вас. Я впевнена, що вам, вашим гостям та вашій родині всі ці пасочки дуже смакуватимуть. Не гаємо часу і приступаємо до рецептів. Для початку потрібно підготувати опару. Я просіюю сто грам борошна, додаю цукор та дріжджі. Все гарненько перемішую та заливаю теплим молоком. Перемішую до однорідної консистенції та ставлю у тепле місце. У мене це пічка з режимом підігріву. Тим часом я підготую ізюм. Я заливаю його окропом і даю трошки постояти. Вишня у мене розморожувалась при кімнатній температурі. Десь хвилин через сорок наша опара готова. Подивіться тільки, яка вона пухкенька. Я додаю до неї решту цукру та розтоплене вершкове масло. Далі нашу опару потрібно гарно розмішати, поки цукор повністю там не розчиниться. Те, що вона осяде, це нормально, а не хвилюйтесь, вона підніметься пізніше ще раз. Додаю трошки солі та апельсинову цедру і три жовтки. Ще раз все гарненько перемішуємо та починаємо поступово вводити решту борошна. Борошно потрібно обов'язково просіювати, щоб тісто було м'якеньке та пухкеньке. Перемішуємо ложкою, поки це можливо, але коли тісто стане занадто густе для цього, переміщаємо його на нашу поверхню для того, щоб перемішувати надалі руками. Посипаємо поверхню мукою та гарненько все розминаємо. Тісто має вийти еластичне та дуже м'якеньке. Далі будемо підмішувати начинку в наше тісто. Для цього я взяла пропарений ізюм, злила з нього воду, а також взяла вишню і трошечки її віджала. Вмішуємо начинку в тісто поступово. Тісто починає трошки липнути до рук, але врешті-решт вийде все так, як потрібно.
Далі готуємо шоколадну начинку. Для цього дві плитки білого шоколаду я викладаю у мисочку, заливаю трошки молочком та починаю розтоплювати на водяній бані. У мене це кастрюлька, ситечко і зверху мисочка. Потім додаю ще масло, не забувайте, що всі пропорції я вказала у інфобоксі. Я залишу тісто підійматись прямо у паперових формах. Для цього я викладаю спочатку, скажімо так, половину тіста. Я думала, що в мене вийде три пасочки, але по факту у мене вийшло дві. Я розкладаю частину тіста на дно, трошечки це все приминаю ложкою. Потім викладаю шоколадну начинку. З начинкою все нормально, не дивіться, що вона така масляниста, то моя помилка, тому що я додавала додаткове масло, бо намагалася сформувати із неї бортики. Якщо ви робитимете все як по рецепту, у вас такої маслянистої консистенції не вийде. А це мене спіткала невдача, коли я намагалась зробити ось таку пасочку. Але е, сьогодні не про це. Зверху на нашу шоколадну начинку викладаємо іншу половину тіста, ось так її пальцями трошки по типу як защіпуємо з попереднім шаром тіста і відкладаємо у тепле місце на розслойку. А тим часом робитимемо глазур. Я насипаю у кастрюлю цукор та наливаю воду. І буду ставити на вогонь, на маленький вогонь, постійно помішуючи для того, щоб цукор повністю розчинився. Накриваю каструлю кришкою та варю хвилин п'ять. Для того, щоб перевірити, чи глазур уже готова, потрібно взяти трошки глазурі на ложці та занурити у мисочку з холодною водою. І якщо вона там не розчиниться, а буде збиратися ось у такий комочок, можна сказати, що глазур готова. У мене майже готова. Я дала глазурі ще декілька хвилин поваритися, вимкнула плиту та додала трошки оцту або ж можна додати лимонного соку. Чекаю, поки глазур повністю остигне, та збиваю її вінчиком. Тим часом мої пасочки піднялися повністю і я ставлю їх на запікання. Після запікання вершечки пасочок я змащую глазур'ю. Можливо, вона вийшла у мене не дуже ідеально, зате саме тісто на пасочку вийшло просто чудове. Та буду прикрашати ось такими ось прикрасами. У мене кролики та такі маленькі маршмеллоу. Але головне тут не це. Подивіться тільки, наскільки ця пасочка вийшла м'якенька та пухкенька, наскільки у неї ніжне вийшло тісто. Обов'язково спробуйте спекти таку пасочку, я впевнена, що вам сподобається.
She puts her hand in mine.
Ну а далі ми приступаємо до приготування дуже простої творожної паски без заварювання та без яєць. Я замочую желатин у холодній воді та гарно розмішую, відставляю, щоб він набух. Далі я змішую в одній посуді творог, цукрову пудру, масло та ванільний цукор. Всі грамовки я залишу у описі до відео. Ванілін краще не брати, а взяти саме ванільний цукор, тому що ванілін може трошки гірчити. Туди ж додаю вершковий сир та згущене молоко. Перебиваю все блендером до однорідної консистенції. Збиваю вершки та об'єдную обидві ці маси. І не забуваємо, що ми ще не додали желатин, який у мене весь цей час набухав. Все гарненько перемішуємо, якщо вам не ліньки, можна ще раз перебити все блендером. Наша творожна паска від цього стане тільки ще більш ніжна. У мене ось така металева форма для паски на один кілограм, я купувала її у Епіку. Підкладаю під низ плівку для того, щоб все це трималось в кучі, і підкладаю під низ кришечку від мого лоточка. Будь-яка тарілочка теж підійде. І заповнюю форму масою, перекладаючи її розмороженою вишнею. Вишню потрібно трошечки віджати від зайвого соку, щоб це все не текло. Ось так, чередуючи творожну масу і вишню, я повністю заповнюю форму і зверху це все накриваю також плівкою і ставлю у морозильну камеру не менш ніж на дванадцять годин. Ранком я дістала мою форму, звільнила її від плівки, трошки ось так похитала в різні боки краї цієї форми і обережно дістала пасочку, вона в мене все ще заморожена. Потім я її покладу у холодильник для того, щоб вона розморозилась, це займе приблизно ще годинки три-чотири. І робити це потрібно обов'язково у холодильнику. Ну а тим часом я приготую крем для декору. Я беру вершкове масло, холодні вершки, цукрову пудру та крем-сир. І все гарненько перемішую. Мені навіть не довелося перебивати це все у блендері, маса і так вийшла досить така гладенька та однорідна. Викладаю крем зверху на пасочку, пасочка у мене вже розморозилась у холодильнику. Ну і прикрашаємо так, як нам подобається. У мене все ще різнокольорові мармел-шоу, які я купила, не пам'ятаю, по-моєму, теж у Епіку, вони мені дуже подобаються. Якийсь такий створюють весняний настрій і досить такі ніжні та не дуже агресивні. Посипаю я перемеленим насінням гарбуза, Виглядає досить так цікаво і прикрашаю я також насінням гарбуза. У мене не було слайсів мигдалю, і насіння гарбуза, як на мене, дуже класна альтернатива. Показую вам пасочку у розрізі, вона вийшла дуже-дуже ніжна, така прям вся кремова. І нам всім вона просто надзвичайно сподобалась. Ну і остання пасочка, але точно не найгірша, і тут мені у цьому відео не соромно за жодну з них, це пасочка Снікерс. Спершу приготуємо карамель. Я беру кастрюлю із товстим дном, насипаю туди цукор та ставлю на вогонь. Води не додаю та не перемішую, чекаю, поки цукор почне танути сам по собі. І ось так, нахиляючи кастрюлю, чекаю, щоб увесь цукор намок. Далі я додаю сіль, вершкове масло та швидко-швидко перемішую. Вливаю гарячі вершки, також швидко перемішую і вимикаю. Перебиваємо карамель блендером та даємо трошки охолонути. Трошки карамелі для прикрашання я відкладаю в маленьку мисочку, решту змішую з арахісом. Арахіс чищений та підсмажений. Наступним кроком готуватимемо крем. Збиваємо яйця із цукром для того, щоб цукор повністю розчинився. Не знаю, чи помітили ви, що я усюди використовую свої кухонні ваги. Для мене це просто незамінна річ на кухні. Коли я додаю кожен новий інгредієнт, я просто обнуляю вагу на цих вагах, вагу на вагах і насипаю рівно стільки, скільки мені потрібно, не заморочуючись ложками, стаканами. Все просто та зрозуміло. Вливаю гарячі вершки, все гарненько перемішую та переливатиму наш крем у кастрюльку, але у мене в даному випадку це сковорідка. Це ніякого значення не має, головне, щоб посудина мала товсте дно. Вмикаємо під нашим кремом середній вогонь та, постійно помішуючи, чекаємо, поки ця маса почне густіти. Вертаємо це все назад у нашу мисочку та перебиваємо блендером, так, щоб не залишилося жодних комочків. Ну і далі додаємо домашній сир. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло і знову перебиваємо блендером. Так, так, без блендера у цьому рецепті, так само як і у попередньому, просто ніяк не обійтись. Готуємо шоколадну складову, ну це ж снікерс, тож без шоколаду ніяк. Я беру шоколад і заливаю його вершками, ставлю у мікрохвильову пічку і імпульсами по п'ятнадцять хвилин трошечки нагріваю, і потім це все ретельно перемішую, поки не вийде така гладенька, однорідна консистенція. Викладаємо шоколад у основну творожну масу, туди ж викладаємо начинку з горіхами та обережно все перемішуємо. Не потрібно повністю все змішувати, достатньо буквально один, два, три Чотири рази для того, щоб всі ці маси змішалися, але щоб було видно, скажімо так, таку структуру, наче як плямками. Так буде у розрізі набагато цікавіше. Все ту ж металеву форму я вистеляю марлею та викладаю туди творожну масу. До речі, у кого немає такої металевої форми, ось у цьому відео ссылка на горі. Я показую, як можна приготувати таку заварну пасху за допомогою звичайної тертки. Хто не бачив, обов'язково переходьте, тим паче, що там також був дуже смачний рецепт пасочки три шоколади. Я поставила зверху гніт і поклала на ніч у холодильник. Я за весь цей час, поки пасочка стояла у холодильнику, один раз зливала рідину, тож зважайте на це і беріть таку більш-менш глибоченьку тарілочку, яку ви ставитимете під низ. Обережно це все розгортаю, перевертаю, виймаю, вона досить легко так виходить, ну тому що тут є марля. Прикрашаємо зверху тою карамеллю, яку ми відклали, та порізаним снікерсом. Ну і насолоджуємося, паска вийшла дійсно дуже незвичайного смаку, горішки всередині неї. Ну, чесно, я такого ще не їла. Дуже смачно. Я б не сказала, що готувати було якось дуже важко чи заморочисто. Насправді не так це вже й важко, і воно того точно варте. Сподіваюсь, вам сподобались сьогоднішні рецепти. Я, чесно, дуже-дуже сильно старалась. Пишіть про це у коментарях, я з радістю відповім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і гарних вам свят! А з вами побачимося вже зовсім скоро. Всім пока!